Вітаю вас на нашому каналі. Ми продовжуємо знайомити вас із передовими акустичними системами компанії Sonos. І тема сьогоднішнього відеоогляду – порівняння двох актуальних систем модельного ряду Era, а саме Era 100 та Era 300. Моделі Era 100 та Era 300 наразі є найактуальнішими моделями компанії, які орієнтовані на різні потреби аудиторії, хоч і мають багато спільного. Тож давайте розглянемо їх детальніше і для початку виявимо їх відмінності. Era 100 оснащена двома високочастотними динаміками та одним середньочастотним динаміком, що забезпечує чіткий і насичений звук з відмінною деталізацією. Era 300 має більш вдосконалену акустичну систему з чотирма високочастотними та двома середньочастотними динаміками, що забезпечує потужний об'ємний звук з глибокими басами. Era 300 має підтримку Dolby Atmos, який створює ефект об'ємного звучання під час перегляду кіно та прослуховування музики, надаючи відчуття присутності у живому виконанні. Era 300 явно перевершує Era 100 у плані потужності та об'ємності звуку, завдяки більшій кількості динаміків та використанню технології просторового аудіо. Проте Era 100 все ще пропонує вражаючий звук для своєї категорії, особливо в компактних приміщеннях. Дизайн та габарити. Era 100 має компактніший розмір, що робить її ідеальною для невеликих приміщень або для розміщення на стелажах. Era 300 краще розміщувати на відкритому просторі через особливе розташування високочастотних динаміків, аби досягти максимально об'ємного звучання. Також Era 300 помітно більша за розміром, що робить її ідеальною для більших приміщень або для використання в якості основної акустичної системи у вітальні. Це всі ключові відмінності між цими двома чудовими колонками. Як бачите, їх небагато, а от спільного між ними набагато більше. Тож тепер пропоную розглянути, що ж їх об'єднує. Вбудована технологія TruePlay автоматично налаштовує звук відповідно до акустики приміщень, що дозволяє отримати найкращий можливий звук у будь-якому середовищі. Крім того, дві одиниці обох моделей можна об'єднати у стереопару та навіть використовувати їх у якості тилових колонок у домашньому кінотеатрі на базі Sonos. Обидві акустичні системи виготовлені з переробленого пластику, що добре позначається на збереженні екології. Підключення. Колонки, окрім бездротового підключення по Wi-Fi та Bluetooth, мають змогу опціонально під'єднуватися дротово, як до аудіоджерела за допомогою AUX, так і до роутера через Ethernet кабель. Головна особливість всіх акустичних систем цього бренду – здатність інтегрувати їх в мультирум-систему для створення єдиного аудіопростору у вашій оселі. Як і завжди, я пропоную вам пересвідчитися у їх виключній якості звучання самостійно, завітавши до нашого магазину, де у вас буде можливість переслухати їх як окремо, так і в парі, і навіть у системі домашнього кінотеатру.